Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, чи зможете вирішити свої питання найближчим часом. Найближчий час обирайте самі, але бажано терміном не більше трьох місяців. Потім ми періодично робимо такі розклади, подивитесь, потім щось може змінитися. І завжди пам'ятаємо, що розклади загальні. За особистими можна звертатися у будь-яких соцмережах. Тож це в нас був перший варіант, це другий варіант і це третій варіант. Чи будуть у вас можливості щось змінити у своєму житті? Тож, перший варіант. Королева мечів перевернута, говорить вам ні. Вам будуть заважати або ваші страхи, або ваші негативні думки. Можливо, ви себе будете накручувати більше, чим того потрібно. Також варто пам'ятати, що в вашому оточенні, можливо, є такий непримиримий ворог, якому ви або спричинили якусь образу, або, можливо, ну, так склалися обставини, що ви маєте такого ворога. Вам варто на це завжди зважати, тому що вам не пробачили, хтось на вас затаїв образу. Також вам будуть заважати або якісь обмани, або якась нещирість, маніпуляції. Ну і ще, можливо, у вас можуть виникнути якісь певні проблеми із законом. Тому вам потрібно зрозуміти, що наразі для того, щоб ви зробили зміни, ще час ваш, ваш не визрів. Будьте обережні, проявляйте цю обережність у всіх своїх кроках. Тому що вам хтось заважає. Будьте пильні і не вірте всьому тому, що будете чути. Тому що ви наразі не бачите ситуацію такою, яка вона є. А через це краще звертатися за консультацією до більш компетентної особи. Ну і ще вам варто розуміти, що оці всі енергії вам спричиняють таку обстановку, в якої ви не зможете діяти так, як ви захочете. Насамперед приводьте свої думки, свій ментал у такий стан, коли ви будете розважливі, спокійні, щоб ви там не хапалися за одну думку, за іншу. Якусь ви напрацюйте для себе структуру. Таким чином вам буде трішки полегшувати ту ситуацію, яка у вас склалася. Це був у нас перший варіант. Другий варіант, чи варто вам щось? Ні.
Двійка кубків перевернута говорить для другого варіанта ні. Ну, можливо, через те, що, можливо, ви зіткнетеся із обманами з боку партнера. Це не говорить про те, що вам той партнер буде прямо от шкодити якимсь чином, але це говорить про те, що ви на нього не зможете розраховувати. Ну, або через те, що людина така, на яку нельзя, неможливо покладатися, або просто у вас якісь ссори, сварки, непорозуміння можуть бути, або недовіра, можливо, ви зіткнетеся з обманом і будете взагалі незадоволені тими стосунками, які будуть складатися. Можливо, у вас просто ваш партнер підірвав вашу довіру, або занадто ви підозрюєте свого партнера, або він вас. Тобто, по другому варіанту, заважають особисті стосунки. А саме через те, що або ви хочете з'ясувати вже ті стосунки і розставити все по своїх місцях, або, можливо, ви відтягуєте той момент, а бездіяльність також приносить шкоду. Тому, якщо у вас повинні бути якісь особисті зустрічі, то вам не варто на ці зустрічі погоджуватися, тому що це може обернутися або сваркою, або у найкращому випадку вам буде важко домовитися про щось певне. А також, можливо, ви просто розчаруєтеся від тих зустрічей, і вам доведеться підстроюватися під вашого опонента. А ще, можливо, вам ні через те, що з вашим партнером у вас, ну, різні інтереси, різні погляди на життя. І це буде у вас не кращий час для того, щоб ви з'ясовували стосунки. Це ні до чого доброго не приведе, тільки порушить ваш емоційний стан ще гірше. Тому для вас потрібно першочергово привести свої емоції у такий стан, коли ви будете відчувати любов до себе, до оточуючих, до близьких, до рідних. І коли ви, ви через цю любов зможете вплинути на свої емоції. Якщо будете проявляти агресію, то, відповідно, будете її втричі більше отримувати навзаєм. Це був другий варіант. Третій варіант для вас. Для третього варіанту, так, у вас ці зміни відбудуться. Пов'язані вони можуть бути або із людиною, яка має певну владу. Також, можливо, це ваш безпосередній керівник. А ще, можливо, це людина, яка пов'язана із законом. Тому вам потрібно для того, щоб ви могли втілити в реальність щось таке, що вам хотілося би вже вирішити свої питання, то вам допоможе, якщо ви будете контролювати себе і ситуації, ті, що будуть виникати навколо вас. Також, можливо, вам доведеться або співпрацювати, або спілкуватися з офіційними структурами, і вам варто розраховувати на певні справедливі рішення. Ну, а також, можливо, для когось буде, хто планував переговори, вони будуть у вас вдалими. Для, для кого актуальне питання щодо е, вашого положення у суспільстві, то воно однозначно для вас буде в позитиві. Ну, і ще хто е, намагається або бажає десь пройти якісь курси підвищення кваліфікації, або, можливо, яке навчання, це також для вас буде потрібно і актуально для того, щоб ви потім змогли реалізувати свої бажання. Тому вам необхідно адекватно оцінювати все, що відбувається. Також адекватно оцінюйте і свої сили, і можливості, і їх потрібно співпоставляти, що ви можете собі дозволити. І перед тим, як щось вживати або щось зробити, виважуйте і прораховуйте кожний свій крок. Або звертайтеся за порадою до більш компетентного спеціаліста. Ви таким чином зможете вирішити якісь ділові питання, і також, можливо, ви зможете відстояти свою позицію, якщо будете проявляти якусь, знаєте, свою бистру, швидку думку і вашу можливість швидко орієнтуватися в ситуації і знаходити вихід із будь-якої ситуації. Тобто потрібні думки і слова у потрібний час, щоб у вас оце завжди було в запасі. Таким чином ви все зможете зробити так, як вам того потрібно. Це був третій варіант.